У прокуратурі Сумщини відкрили музей історії відомства. Розташовується він у приймальні обласного прокурора, який і ініціював його створення. Побувати там можуть усі бажаючі за попереднім записом. Що експонують, бачила наша Олена Адаменко.
Погони, які були за час існування, яка використовувалася. Мета створення музею – це і навчання молоді, яка приходить в прокуратуру. Я сподіваюся, що їм буде цікаво подивитися на експонати, які тут знаходяться, і ну, взагалі-то цікавляться історією прокуратури. Оскільки основний напрям діяльності прокуратури – це все-таки був робота слідчих, то і експонати тут представлені більше, якими користувалися слідчі, прокурори, криміналісти. Тобто це і фотоапарати, і магнітофони, і кінокамери.
У музеї можна побачити прокурорські погони різних часів, архівні документи, фото перших керівників і будівель обласної прокуратури. Наприклад, у цьому будинку у Миропіллі прокуратура Сумщини розташовувалась під час окупації.
Ми запрошуємо учнів старших класів та студентів юридичних факультетів відвідати наш музей. Для того, щоб опинитися і завітати до нас в музей, зв'яжіться, будь ласка, з прес-службою. На сайті прокуратури області є контакти необхідні.
У музеї відтворена обстановка прокурорського кабінету радянських часів. Тут усі бажаючі можуть приміряти кітель прокурора і зробити в ньому селфі. Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.